Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Захотілося мені сьогодні зробити тертий пиріг. Вірніше, не тертий пиріг. Значить так, як я його буду сьогодні робити? Ось у мене ось тут одна пачка маргарину, 200 грамів десь. Я його трішки розігріла, зовсім трішки. Пів стакана цукру, але стакан у мене малий, то я зараз переміряю, скільки в мене тут цукру. 5 ложок цукру. Дрібку солі можна не класти, але я кладу. Так, можна ванільного цукру покласти десь з чайну ложку, ложку сметани, одне куряче яєчко. Я трішки його розмішаю і чайну ложку розпушувача. Борошна треба 2,5 стакани. Так, поклала. І вимішую тісто, дівчата, руками. Руками зараз буду замішувати. Тісто любить тишу, спокій, не забувайтесь. І все вийде, все буде добре. Домішую, як завжди, на поверхні. Якщо ви відчуваєте, що замало борошна, то добавте ложку чи дві, бо ще багато чого залежить від борошна. Мені завжди такі запитання задають, що яким ви борошном користуєтесь. Різним, дівчата, різним. У мене одного виробника немає. Так що я завжди купляю різних виробників. І ще й досі не зрозуміла, яке в мене саме таке, як кажуть, любиме борошно. Тісто я домісила вже. Тепер закутую я його в пленочку і кладу в холодильник десь хвилин, може на 20, хай відпочине. Дівчатка, тісто відпочило вже десь 20 хвилин. Я його беру і розділяю на 2/3. Ось так приблизно. Це менший кусочок відкладу в сторону. А цей кусочок я беру ось поверхню, в кого яка є, і розкладаю ось так. Можна розкатати скалкою. От. Дівчатка, можна і на квадратну поверхню. Хто на яку захоче, на такій буде добре. Я люблю просто, щоб з бортиками. Але бортики можна зробити із цього, З бумаги, з пергаменту. Я вже показувала багато разів. Ось так я розклала тісто гарненько. Класично можна було б цей кусочок тіста покласти в морозилку. А можна ще його з какао підмішати. Буде шоколадний начебто. Але я нічого такого робити не буду, бо я не хочу. Так, тепер варення. В кого яка є? У мене абрикосова. Гарно виглядає, коли смородинова варення. У мене абрикосова, і то мене пригостили. Дуже дякую. Добре, що в мене багато друзів є, то мене пригощають. Це приємно, дівчата. Розкладаю я варення. В цьому році варення абрикосової немає, то зі мною діляться. Все буде добре. Так, тепер, дівчата, відставляю. Беру тепер оце тісто і розкачую його. Ось так злегенька розкачую. Воно не дуже слухняне тісто, але трішки борошна підрівнюю і все рівно розкачую. Мені захотілося так сьогодні зробити і назвати його нетертий пиріг. Так, розкачала. Беру різачок, у мене такий фігурний є, у когось звичайний, хтось просто ножиком, а хтось взагалі так не робіть, робіть тертий пиріг і без мороки буде. Я зараз нароблю таких рівненьких смужок. Ось так. І буду прикрашати свій пиріг. І ось так буду, дівчата, прикрашати. Мені так подобається. Так, цей кусочок десь тут покладу. Ось так я, дівчатка, зробила пиріг, сформувала. Тепер ставлю в духовку 180 градусів, десь хвилин, може, на 20, а може більше. Треба дивитись, кого яка духовка. Ось такий я, дівчата, нетертий пиріг спекла. Ось такий він. Смачний, до чаю те, що треба. Когось тертий, в мене не тертий. З абрикосовим варенням те, що треба. Хоч і кажуть, що класично це смородинова, але ж хто що любить, це таке діло, дівчата. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові.